Відразу видно, що ти одружений, бо в тебе всі гудзики пришиті. Так, це перше, чому навчила мене дружина під час медового місяця. Ви вивчаєте хімію? Ні, це туалетний столик моєї дружини. Алло, а Надійка вдома? Якщо ви Микола, більше не дзвоніть. Якщо ви Василь, приходьте завтра після сьомої. А якщо ви Олексій, Надійка в кав'ярні за рогом. Куди йдеш, куме? Повертаюсь гостей додому. Новий рік зустрічав. Куме, та вже ж березень. Тому і поспішаю, куме. Не маю часу для розмов. Дружина ж, мабуть, переживає. Сплю і бачу, як я читаю лекцію. Прокидаюся, а я й насправді читаю лекцію. Ой, кумо, біда з моїм чоловіком. Досі сидить в барі. Краще брав приклад з мого. Його вже давно принесли.